Сьогодні 28 серпня 2025 року. До вашої уваги форма чи сорт Крайнова Дар'я. Дуже приємний мускат. Ось ягідка вже аж почала заізюмлюватись. Готовий він був днів 10 назад. Так його лишив. Це молоденький кущик. Всього одна гронка на ньому, більше не зачепилося. От, але, ну, дивіться, тут от це був весь рукавчик такий сантиметрів 40. Ось ще одне таке я залишив чисто для того, щоб переконатися в сортності. От, ну, вже будуть сформовані нормальні рукава на слідуючий рік. Надіюся, буде щось набагато, набагато покраще. Дар'я.